Всім привіт! В Аврорі стартувала дуже класна акція з двадцять другого по двадцять четверте березня. Знижки на понад тисячу товарів до шістдесяти відсотків. Тож я не могла не скористатися цією нагодою, щоб купити собі потрібні товари з класними знижками. Чек у мене обійшовся майже на п'ятсот гривень. І, до речі, з нагоди Дня Аврори також стартував розіграш. Якщо реєструєте чек, де ви придбали товару більше ніж дев'яносто гривень, реєструєте цей чек і потім можна виграти один з призів. В кінці відео я додам інструкцію, як можна зареєструватись і що можна виграти. Ну, давайте ж дивитись, які товари я придбала. Перше, що я придбала, це ось такий класний органайзер. Кошик, він дуже гарний, напівпрозорий. Я вже купувала такі не один. Це в мене вже другий. Дуже задоволена, гарно так виглядає на, на столику з моїми парфумами, косметикою. І вирішила також придбати цей кошик для інших речей. Коштував сто шістдесят дев'ять гривень, зараз сто двадцять дев'ять, класна знижка. До речі, звертайте увагу у куточок, що чорним це позначена ціна до акції, а білим це акційна ціна або ціна на даний момент. Дістаю ось такі хустинки паперові з різними запахами. Буде мені, мамі і Євгенії у сумочки у наші. Ромашечка, морська свіжість і троянда. Хто вже яку обере, чи що це? А просто аромат квітів. Хто вже яку обере, така й буде. По дев'ять штучок в кожній пачечці. Сухі серветки. Наступне це ось така копчена паприка. Неодноразово вже купую від цієї фірми море спецій. До речі, закінчилась у нас така паприка. Вирішила придбати. Майже всі приправи, які продаються в Аврорі, у мене є. Але вони закінчуються, я знову за свої запаси поповнюю. Тоді накупила також від море спецій ще інших приправ. Це чорний перець горошок п'ятдесят грамів. І також від море спецій духмяний горошок п'ятнадцять грамів. Дуже класна приправа ось така до м'яса від фірми Деко двадцять п'ять грамів. Чоловік її в основному використовує, коли готують плов. Мені подобається, коли він готує саме плов і він додає ось цю приправу. Купували до плову, але не так смачно, коли саме додаємо ось цю приправу. Наступне, що купила від фірми Ласочка, суміш перців мелена. тридцять грамів. Я думала, буде горошок, у мене є такий млинок, щоб туди додавати і самостійно молоти. Але ні, вона вже мелена, ну, нехай буде.
І від фірми Деко купила лавровий лист. двадцять грамів неодноразово беру. Закінчується, знову тоді беру. Саме ось запас на лавровий лист я не роблю. Вже саме коли, коли закінчується, тоді і купую. Так, чоловік каже, інколи хочеться мівінки. Щось таке, от, щоб бульйончиком попити. Ну, хочеться, значить, купимо. Дві штучки купили зі смаком курятини, звичайно, куряча. І ще якісь отакі дві. Зі смаком грибів від фірми Завиток. Ніколи не купували, вона дешевша. Це дев'ять гривень, а від Мівіна чотирнадцять. Знаю, хто багато пише і каже, що ніколи не купують. Це саме найгірше, що можна вживати. Але ось чомусь ось таку хімію хочеться. І будемо надіятися, що вона шкоди нам не принесе, якщо колись там раз у півроку ми з'їмо цю пачку одну. Так, і по акції також купила соду харчова. Це такий продукт, який повинен бути завжди. У мене є, ну хай про запас буде. Мало ли що. І ось така корзинка. Цей кошик дуже класний, дуже він мені подобається, тим паче класна знижка. Його можна використовувати як із е, з такими ніжками, так і без, без ніжок ось цих. Дивлюсь, що наче... А, я думала, лопнуло, а там якась ворсинка була, злякалась. Класна акція, чому би не брати. Такий кошик може бути різними кольорами. Є повністю прозорий і такий помаранчевий, це скло. Ну, як на мене, саме найгарніше це прозорий пластик цей і напівпрозорий. Як завжди, купую серветки косметичні. Були ось ці саме по знижці макаронці. Вирішила купити дві пачки від фірми Silken по сто штучок у кожній пачці. Тоді із знижкою класною неодноразово купуємо ось таку шоколадно-горіхову пасту. Є різні смаки, але саме у нашій Аврорі була зелена, ось така шоколадно-горіхова. Тоді в автомобіль купила ось таку пахучку, вонючку, хто як її називає, не знаю. Саме коли оце прикріпляється на дзеркало, і воно ото спереду бовтається, віддає свій запах, аромат. Купила ось такий спорт, тобто чоловічий такий звичайний запах. Хоча я люблю баблгам, але вже щось вирішили змінити запах у машині. Тоді чоловік каже, мені потрібні шкарпетки. Обрав ось такі сам, ось такі ось квадратики кольорові. Ну, якщо чесно, я б такі не купувала. Ну, обрав, нехай.
Тоді вже давно не підживлювала свої орхідейки. Купила ось таке добриво, саме для орхідей, двадцять грамів від фірми «Чистий лист». Завжди купую ці добрива, але давно щось не купувала, тож побачила, що вони є, і знову вирішила придбати. Підгодую свої рослинки, свої квіточки. Люблю їх дуже. І купила запаски ось ці ролики, щоб прибирати там шерсть, частинки бруду на одязі. Дві штучки по двадцять листів написано у кожному такому рулоні. Була знижка, і тим паче, що закінчилась, купила. І швиденько забіжала в А Т Б, тому що для бусинки вже закінчились пелюшки. Бачу, що по акції вирішила купити про запас дві пачки. десять штук у кожній, шістдесят на дев'яносто. сімдесят вісім дев'яносто одна пачка, за дві сто п'ятдесят сім вісімдесят. І, як завжди, потрібен був батон нарізний. Купила дев'ятнадцять сорок. Потім була в Новожанівській ковбаси. Женька хоче піцу. Купила салямі харківський вищий сорт і ось такий шматочок сиру. Не знаю, як цей сир називається, чек не брала, але знаю, що за ковбаску і за сир віддала сто п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. В цьому ж магазині Новожанівський відкрився новий відділ із солодощами. Купила вушка на п'ятдесят вісім гривень, приблизно десь пів кіла. Тоді ще й зайшла у ветаптеку для того, щоб купити рибкам корм. Ось такий біовід колор сорок шість гривень. Тоді для соміків десять грамів тридцять гривень. І ось іще такий аквавіт від фірми Природа для декоративних риб двадцять гривень десять грамів. І потрібно було мені в аптеку ще, звичайно, зайти в людську. Купила для Алінки ось таку кашу мультизлакова від семи місяців. Перший раз будемо пробувати таку давати. Потім її улюблена пюрешка мілупа, гарбузик і яблучко-гарбузик. Ось ця дешевша, а ось ця дорожча. Зазвичай я купувала в А Т Б, але розібрали, там знижки часто, але не було. А вже потрібно було купити в аптеці. Гарбузик коштує сорок п'ять гривень сорок копійок, а гарбуз яблука пюрешка тридцять дев'ять гривень двадцять копійок. І така каша мілупа вісімдесят дві гривні сімдесят копійок. Ну, а на цьому все. Такий був невеличкий огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!